Тема сьогоднішнього нашого заняття – декоративна аплікація. Що нам потрібно для нашого сьогодні заняття? Ескізи обов'язково, ось такі, кольоровий папір, кольоровий картон, копіювальний папір, клей, ножиці, пензлик, олівець. І так почнемо. По-перше, вам потрібно вибрати ескіз вашої роботи. Це можна подивитися в інтернеті, багато різних ескізів. Надрукували цей ескіз і починаємо працювати. Значить, що потрібно? Потрібно вам кольоровий картон. Якщо він у вас однобічний, ми працюємо зі зворотньої сторони. Беремо копіювальний папір, ось фарбуюча сторона, повертаємо її до кольорового паперу. Беремо нашу квітку. Ну, наприклад, ми вибрали червоний колір. Кладемо копіювальний папір, кладемо наш ескіз і починаємо обводити ручкою або олівцем. Ось ми отримали зображення нашої подальшої квітки. Починаємо вирізувати. Нам потрібно вирізати кожен елемент окремо. Не цілу квітку, а кожен, кожну пелюсточку. Починаємо вирізувати. Для цього ми беремо кращі манікюрні ось такі ножиці і вирізуємо кожен елемент окремо. Ось таким чином. Всі елементи нашої квіточки. Ось ми вирізали все, всі елементи нашої квіточки. Є такі нюанси. Може бути прожилочки різні на цій квіточці. Я їх, як їх вирізати? Чи на, на листочку? Заводимо ножиці по намальованому, потім відступаємо, ну, десь приблизно один міліметр, і ще раз вирізуємо ножицями. Таким чином вирізуємо, вирізуємо всі оці прожилочки. Ось подивіться, як воно буде виглядати. На інший бік можна. Коли ви вирізали усі елементи однієї квіточки, ми підбираємо колір канту. Він повинен бути контрастний.
ніж сама квіточка. Ось на цьому прикладі, подивіться, я вже вирізала та наклеїла. Кожен елемент ми починаємо наклеювати на майбутній колір канту, роблячи розсунення від кожного елементу. Значить, ви можете використовувати прийом підкладки, прийом накладки та прийом розсунення. Потім, відступаючи один міліметр, ми повністю по контуру вирізуємо ось цю квітку. Бачите, ми відступаємо один міліметр і залишаємо кант. Цю квітку вирізуємо. Ось на прикладі цієї квітки ви бачите, що по контуру вже вирізан елемент цієї квітки, застосовуючи ось ці всі прийоми вирізування, які ми з вами проходили на попередньому занятті. І далі ви вже викладаєте, робите композицію, кожен окремий елемент, окремо листочки, окремо оці стебл, стебло, окремо оці квіточки і таке інше. Отримуємо декоративні аплікації. Які помилки роблять студенти? Ну, не зовсім гарно підібраний, як ви бачите, колір канту. Тут краще підібрати навпаки жовтий. Жовтий з фіолетовим дуже гарно буде з'єднатися. А от чорний, він дуже погано виден на фіолетовому фоні. Тому краще підбирати не два темних тона, а один темний, один світліший тон. Ось таким чином починаємо працювати. Все я викладу в Google Classroom, всі завдання.